Нарешті поїхала у відпустку за кордон вперше з початку повномасштабної війни. Зараз доїхати до місця призначення – це вже окрема пригода. Їхали звичайним для багатьох українців шляхом через Польщу, Варшаву, купили квиток до Хелма, далі пересадка на Інтерсіті до Варшави, а звідти авіарейс до місця призначення. Нам ще пощастило, що ми встигали на рейс після потягу. Загалом, дорога від дому до готелю зайняла 27 годин. 27 годин! А приїхали ми на Майорку. Напарником у відпустці була подруга Віта.
Поселились ми в невеличкому курортному містечку Санта Понса. Готель називається Sun Beach. Він знаходиться майже на першій лінії, позаду мене вже видно море, а до моря буквально 2 хвилинки.
Проживаємо ми в апарт-готелі. У нас дві окремі кімнати, вітальня з невеличкою кухнею та обідньою зоною, а також окрема повноцінна спальня. Класним плюсом є наявність доволі великої тераси з видом на море.
Загалом готель можу класифікувати як 3 зірки. Він не найновіший, не найсучасніший, але тут провели реновацію і він дуже приємний і охайний. Найголовніше, чому ми вибрали, бо він найближче до центру і до моря дуже близько, і до зручного пляжу, який тут зовсім поруч. Вартість за 7 діб склала 800 євро. Це початок сезону, тобто ціна може ще й далі рости і збільшуватись. В цю ціну взагалі не входить харчування, але відразу виходиш з готелю, дуже велика різноманітна кількість кафе та ресторанів.
Вже в перший вечір по приїзду ми не змогли знайти іспанську кухню, тому замовили гавайський боул.
Всім привіт! Сьогодні наш перший день. Погода наче не сама сонячна, але я вірю, що до обід погода буде краща. А для початку ми вирішили пройтися містечком, подивитися, що тут є, ознайомитися з інфраструктурою і зробити невеличкі покупки. Ми вже сходили на пізній сніданок, але насправді знайти щось автентичне – це задача з зірочкою. Оскільки курорт він розрахований більше на англічан або ірландців, то і сніданок найчастіше, який ви зустрінете, він буде англійський. Або це різні варіації тостів та круасанів. Але в цілому вони десь по 10, 11, 13 євро, тобто вибрати щось можливо. Ми поснідали смачно, чудово, і далі вже пішли прогулялися до супермаркету, вирішили, що потрібно зробити якісь невеличкі закупки на тиждень, щоб можна було в разі чого поснідати і вдома або щось перекусити. І наш кошик в супермаркеті склав 75 євро. Ціни загалом такі десь як в Україні, щось дорожче, щось дешевше. Дуже гарний вибір, звичайно ж, хамонів, вина та сирів. Наразі погода вже стала набагато краще, вийшло сонечко, стало тепліше, і ми прийшли на пляж. Основний пляж курорту, він центральний, це велика широка берегова лінія, він цілком піщаний, мілкий заход у воду і дуже комфортно сюди приїздити саме з дітьми. А окрім цього, він обладнаний інфраструктурою, там є шезлонги і зонтик, який можна взяти в оренду, або ви можете просто прийти з власним покривалом і залишитись, де вам зручно, бо місця буде вдосталь. Також на береговій лінії є ще сосни, тому ви зможете знайти навіть собі тіньок. Із інфраструктури на кожному пляжі є душі, але помітила таку особливість, що ніде немає роздягалень, і туалетом ви можете скористатися в будь-якій кафешці, яка знаходиться поруч.
Але якщо вам хочеться щось більш цікавішого, ви можете пройти до іншого пляжу, він називається Little Beach. Він більш схожий вже на бухту. Тут кам'яний захід у воду, і він ось так з обох сторін знаходяться скали. Він більш дикий, невеличка така берегова лінія, зовсім маленька, немає додаткової якоїсь інфраструктури, але відразу поруч є готелі, оскільки далі йде вже скала, і на цій скалі вже йдуть готелі. Пляж цей досить гарний, колоритний, тому за бажанням сюди також рекомендую навідатись. Сьогодні знайшли ще одну класну бухту, яка сподобалась нам найбільше, називається Кало дел Пелікер, якщо я <laughs> правильно сказала. Це 15 хвилин від центру, якщо рухатись в напрямку яхт-клуба Санта Понса. Вона знаходиться серед сосен, тобто є і тіньок, є і сонечко для засмагання. Сюди приходять більше начебто місцеві, бо ця частина тут не так багато готелів, тут більше вже приватних віл, дуже затишні, охайні, доглянуті, багато квітів. Мені навіть ця частина сподобалась найбільше.
Санта-Понса – це невеличкий приморський курорт, який знаходиться в 20 кілометрах від столиці. Насправді тут знайти якихось визначних пам'яток дуже складно. Сюди приїздять заради просто морського відпочинку, заради пабів, клубів, хоча це й не є основний курорт для цього відпочинку, бо поруч є Магалуф, який саме славиться своїм нічним відпочинком. Але при цьому досить багато тут і пабів, і також <laughs> нічних клубів.
Якраз позаду мене це готель, де ми проживаємо. Знаходиться він на вулиці Рамон де Монкада. Це найбільш тусовочна вулиця цього містечка. Всі епіцентр подій проходять саме тут. Тому, якщо хочете бути в тусовках, залишайтеся саме на цій вулиці. Готель в цьому плані дуже зручний і, в принципі, до пляжа 2 хвилинки, що найбільше, і ви вже на морі.
Блін, ну відчуття, як будто тут не 5 клубів туси.
Єдине, чим славиться цей курорт, це найбільшим гольф-клубом, який є на всьому острові. <laughs> Туристи сюди, які приїжджають найбільше, це все ж таки англічані, ірландці, а також є французи і німці. Тому, в принципі, меню якраз весь час тільки на цих мовах. А відпочиваючих славянської зовнішності ви тут зустрінете найменше. Якщо дивитись по цінах, то проживання в готелях стартує від 100 євро за добу, і це, в принципі, на початку сезону. Далі ціна буде рости там 150 і 200, дивлячись, яку виберете категорію готелю. Тут не так багато готелів, які будуть пропонувати все включено. Зазвичай це або сніданки, або взагалі нічого, оскільки просто виходите на вулицю і дуже багато різноманітних кафешок та закусочних. Також потрібно врахувати, що меню цих кафе більше налаштовано на англічан, французів, бо дуже багато саме English breakfast або breakfast з багетами, тому щось поїсти більш healthy було складновато. І місцевої кухні також знайти на цьому курорті, ну прям треба пошукати, щоб ще знайти таку кафешку.
На курорті є ще невеличка бухточка з гарними маленькими яхтами, які можна орендувати для індивідуальної поїздки, вийти в відкрите море, поплавати, або можна взяти групову екскурсію і поїхати до найближчих бухт. Насправді ця частина курорту не сильно славиться бухтами, найгарніші бухти, вони все ж таки на півдні і на заході, але щоб порізноманітнити свій відпочинок, можна скористатися цією послугою. Окрім цього, в оренду можна взяти або звичайні катамарани, або сапи. Море тут дуже спокійно, немає хвиль, оскільки це все ж <laughs> теж велика, але бухта.
Сьогодні вирішили поїхати в столицю Пальми. Це доволі близько від нас і зручно доїхати міським транспортом.
Загалом Пальма – це невеличке містечко на 400 тисяч осіб, але тут дуже стародавня історія, дуже багато маленьких вуличок, якими завжди хочеться прогулятися і насолодитися. Але при цьому досить багато, як ви бачите, туристів, бо це все ж таки столиця острову. На вуличках дуже багато різноманітних бутіків, готелів, сувенірних лавочок, всі такі дуже атмосферні. При цьому є й мережеві звичайні магазини іспанські. І головною, наймасштабнішою пам'яткою міста є кафедральний собор. Його просто неймовірно не помітив, оскільки це наймасштабніша, найвеличніша будівля, яка тут є. Він почав будуватися в 1230 році і будівництво затягнулося на декілька століть. Тому тут поєднано не один стиль, а найперше це готичний, також є бароко і є ще романський. А в 20 столітті відновленням фасаду займався навіть сам Гауді. Наразі на територію храму працює музей. Часи відвідування по буднях з понеділка по п'ятницю до 17 години, а в суботу до 2 години. В неділю, як я зрозуміла, не працює. І основна пам'ятка, яку відвідують в музеї, це ковчег Животворного Хреста, який покритий позолотою і драгоцінним камінням.
Рекомендую зайти всередину і подивитись на неймовірні вітражі 15 століття. Особливою пам'яткою храму є велика готична розетка з внутрішнім діаметром 11 метрів. У сонячні дні всередині будівлі можна стати свідком цікавого і красивого явища. До 12:00 сонячне проміння світить на головну троянду і різнокольорові відблиски проєктуються на протилежній стіні. Якщо буде нагода, рекомендую піднятись на дах храму. Ця опція доступна з квітня по вересень, але не індивідуально, а у складі екскурсії. Чудова можливість побачити краєвиди Майорки.
Відразу напроти костела знаходиться королівський палац Алмудаїну. А він був побудований на початку X століття арабськими завойовниками. Але спустя 3 століття його повністю перебудували і зробили резиденцію майорських монархів. Нині палац поділено на дві частини. Одна – це музей, національний музей, а друга – це літня резиденція королівської родини. Але насправді тут ніхто зараз не проживає і там проводять певні виставки або бали.
Ще одною пам'яткою, яку варто однозначно побачити, є замок Бельвер, який знаходиться на горі 112 метрів за 2,5 кілометри від центру Пальми. Зведений у готичному стилі в 1300-х роках як літня резиденція короля Хайме II. Єдиний круглий замок, який зберігся в Європі, і звідки відкривається чудовий краєвид на бухту Пальми, гори Трамонтана та чудова панорама міста. До речі, у перекладі з каталонської мови Бельвер означає «прекрасний вигляд».
Прогулюючись містом, ми зайшли просто на вибір в будь-який заклад, який нам трапився, і, мабуть, це найкращий варіант, все-таки потрібно дивитися його рейтинг. Хоч там і було багато людей, туристів, але ми зрозуміли, що ми там лише випивали, ось яка їжа була, ну, не надто смачна, м'яко кажучи. Ну і, можливо, ще справа в тому, що я вирішила взяти суп, а суп – це взагалі не та страва, яку тут варто брати, бо її тут їдять лише коли хворіють, тому він був не надто смачний. Я більше хотіла знайти тапаси, такі місцеві маленькі закусочки. Тому ми пішли, прогулялися до набережної, там якраз проходила ярмарка, і вона залишила просто найкраще враження від Пальми. Дуже позитивні, дуже веселі люди, всі щось випивають, їдять, танцюють. Ми якраз там знайшли ті тапаси, які я хотіла. Дуже смачні, дешево, по 2 євро, по 1,5 євро вино прохолодне, танці, веселощі. Просто рекомендаційн повний.
Там ще були невеличкі якісь місцеві local продукти. Ми взяли, <laughs> кажуть, small порцію, але там дуже велика, мабуть, грам 300 оливок за 8 євро з собою. Тому ми прям супер задоволені. І повертаємось вже назад в Санта-Понсу, щоб встигнути ще на пляж. Все, ми вже вернулися в Санта-Понсу. Дорога зайняла більше, ніж ми очікували, оскільки ми сіли на 106-й автобус, який об'їжджає просто всі селища вздовж моря, тому краще все ж таки вибирайте 102, 103 або 104 автобус. Він якраз їде по трасі, це буде оптимально, швидко і <laughs> найкращий варіант. До речі, заплатити можна пейпасом, і проїзд коштує 4,5 євро.
А вже в другій частині відео побачите два найтуристичніших міста Майорки – Вальдемоса та Солер.